Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. Ось такий розрахунок петель для візерунка я вам зараз зразу показую по факту у самому візерунку. Значить, для цього зразочка я набрала 24 петлі. Тут у мене дві косички, яких напрямок у різний бік, і посередині джгутик. Для такого зразочка я набрала 24 петлі. І першу петельку знімаю, дві виворітні. Тобто саме від першого рядочка від набору петель він так пров'язується. Три петлі підхопила, ці скидаю і підхоплюю назад. Ось так міняю їх місцями. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Дві виворітні петельки, тобто до джгутика, кромка, дві виворітні, 6 лицевих, які переплетені у косу, дві виворітні, джгутик – це спочатку задня, а потім ось так передня. Якщо саме так виконувати, бачите, джгутик виходить дуже рівним. Знову ж дві виворітні петельки. І знову 6 лицевих, яких буде переплетені у косу. Але тут я спочатку ось так підхоплюю задні петельки ззаді, тут, точніше 3 лицеві ззаді, ті, які на косичку. Потім скидаю передні, знімаю всі і передні 3 підхоплюю назад. Якщо вам зручно додатковими спицями або іншими аксесуарами користуватись, користуйтесь, а я користуюсь тільки спицями. 3, 4, 5, 6. Дві петельки виворітні і кромочка. Весь виворітній рядочок пров'язую по візерунку, тобто першу петлю знімаю і по візерунку лицеві над лицевими, виворітні над виворітніми. Повністю всі по візерунку.
Виворітні над виворітніми, лицеві над лицевими. Ось виворітні над виворітніми, лицеві над лицевими. Тобто показую кожну петельку, буквально два рядочки і весь візерунок, думаю, що зрозумілий. Ще раз кромочка і уже третя коса ось так переплетена. Тобто для візерунку, саме для ось цього, це паттерн, не враховуючи кромочних петель, 24 петельки. Ой, дві виворітні за передню стіночку, 6 лицевих, 4, 5, 6, дві виворітні, джгутик, який пров'язується у кожному рядочку, перепліт коси через два джгутики, а джгутик у кожному рядочку. Дві виворітні, 6 лицевих, дві виворітні і кромочка. А ви обов'язково мені напишіть, чи подобається вам такий візерунок.